Павло Азовський боронив країну з 2015 року у складі 72-ї окремої механізованої бригади. Через 2 роки був демобілізований, але продовжив службу на передовій в штурмовому батальйоні «Айдар». З другого дня повномасштабної війни став на захист країни. Його підрозділ, військова частина 3011, першим витіснив ворога з Херсона. Пізніше Павло Азовський служив уже в частині 3011 Нацгвардії і знову разом з побратимами бригади оперативного призначення «Спартан» був там, де найскладніше. Сьогодні криворіжці прощаються з героєм. Він загинув на Харківщині. Сміливий, мужній та водночас дуже людяний, згадують про Павла побратими.
Разом служили, несли службу. Був доброю, хорошою людиною, дуже смачно готував. Ось. Ну, був син своєї країни, був патріот, не боявся, завжди виконував поставлені перед ними задачі, ніколи не йшов назад, тільки вперед. Міг прикрити тебе своєю груддю, як то кажеться, і на нього можна було покластися в будь-якій ситуації, яка б не склалася.
До війни Павло Азовський понад 15 років працював прохідником на шахті «Ювілейна». Був відповідальним, займався наставництвом. Його учні й нині працюють на рудничих дільницях, розповідають про колегу гірники Сухої Балки. За 9 років війни Павло став таким же високопрофесійним воїном.
З 15-го года у нього там така куча дипломів, і сапер, і мінер, і дронами, і ще Бог його знає. На всі руки мастером був, все в нього ладилось.
Гідним прикладом у всьому залишився Павло Азовський для 20-річного сина та 7-річної доньки, адже він був вірним сином своєї землі.
Дуже хорошим він був чоловіком, батьком. Він був чесний, він був відповідальний, він ніколи ні від кого не ховався.
Загинув захисник у важких боях в селищі Липці під Харковом. Павлу Азовському навіки тепер 42. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.